Наш сьогоднішній майстер-клас присвячений, хочу звернути вашу увагу, ляльці в народному стилі. Така сила таїться в цій ляльці, яку ми кожен можемо з вами використовувати. Особливо це стосується не тільки для того, щоб ми знали і зберігали наші споконвічні традиції, а й для того, щоб ми розвивалися. Можна взяти будь-який предмет. Намотуємо просто нитки, як це зручно дивитися. От у нас є одне таке пасмо. Ми для зручності можемо його зв'язати отут, щоб воно нам не розпалося. Далі. Це вже в нас нитки приготовлені, ми їх так і візьмемо. Сюди їх вставляємо. Можемо взяти іншу ниточку, або оцією, наприклад, та, що є, перев'язуємо. Ось тут у нас, хай це буде наша зачіска. Так, тут ось ми зв'язали, вийшла у нас голівка. Тепер у нас є вже готова намотана. Вставляємо сюди, ось у нас так було, вставляємо сюди руки. Вставляємо руки. І ця ниточка, якою в нас перев'язана була шия, голова, ми цією ниточкою можемо навхрест перемотати руки. Так, і це в нас вийшла якась така красуня із зачіскою. Ми можемо її постригти потім, як ми схочемо. Можна плести коси, розподіливши пасма на дві частини і перев'язавши, тільки рівномірно розподіливши, так? І це в нас може бути така східна красуня, яку потім можна одягти в шароварах, або видозмінений козак, якщо ми йому зачіску не зробимо, буде хлопчик красивий.